Слоган «Спільними зусиллями» розуміємо, що це слоган е, з Габсбургів, габсбурзьких часів. Так? Він був також у нашому, якби, цьому галицькому того періоду, сказати, гербі. Крім того, що це є слоган відповідний до ідеології органічної праці, так, спільної праці. І тут нема що розшифровувати. Всім зрозуміло, що е, ті завдання, які ми ставимо перед собою, тобто Галичина як локомотив євроінтеграції для України, як найбільш успішний український регіон в Європі і так далі, неможливо зробити силами громадських організацій чи навіть окремо політиків. Над цим мусять працювати всі – професійні середовища, молодіжні середовища, релігійні середовища, інтелігенція, а також всі ці люди, яких ми вибираємо до влади свідомо, місцевої чи центральної, чи будь-якої. Тому ми пробуємо переконувати всіх, що ці завдання маємо виконати разом, тому що окремо це не вдасться зробити. І звідси, ну, слоган «спільними зусиллями», бо окремими зусиллями цього не зробиш.